Радянські спецслужби стежили за ним особливо пильно, а про скандальний розпад його тандему з Назарієм Яремчуком говорять і досі. Творчість Василя Зінкевича пережила політичні злами, зміну поколінь і досі залишається живою, глибокою і справжньою. Та що ж приховує біографія артиста? Чому уникає публічності, а дата народження в його свідоцтві не справжня? Ексклюзивно для OBOZ.UA його колега Дмитро Гершензон поділився донині невідомими деталями життя легенди української естради. Докладніше далі. Відомий український музикант Дмитро Гершензон, один із учасників легендарного гурту «Світязь», пригадав роки співпраці з Василем Зінкевичем, який тривалий час був солістом цього ж колективу. В ексклюзивному інтерв'ю для сайту OBOZ.UA Гершензон розповів, чому ж його колега по сцені не спілкується з журналістами і взагалі веде непублічне життя.
Він не відповідає на дзвінки не лише журналістам, нікому. Кожного 1 травня, ще до епохи мобільних телефонів, коли були тільки стаціонарні, ми намагалися додзвонитися, привітати. А що як візьме слухавку? Ніколи. Ще коли була жива його мама, він ховався в селі. Ну от таке в нього ставлення.
Окрім цього, музикант озвучив дивний факт із біографії Зінкевича. Офіційна дата народження, зазначена в його документах, не справжня.
Ми завжди знали, що 1 травня на його день народження. Хоча, думаю, це вже не секрет. Насправді він народився 30 квітня, просто в ті часи, 45-й рік, його мама чомусь вирішила записати на день пізніше.
Дмитро Гершензон також пригадав історію, як Василь Зінкевич, попри космічні тарифи, телефонував йому з готелю, щоб привітати з днем народження.
Василь Іванович, коли приїздив до Києва, завжди зупинявся в готелі «Україна». Якось дзвонить мені звідти, щоб привітати з днем народження. Я кажу, ви знаєте, що одна хвилина зі стаціонарного телефона коштує $6. Чому не подзвонити через WhatsApp? А він, ой, я не знаю, що це таке. Не хочу, ще тут щось понатискаю. І цілу годину розмовляє зі мною. Я розхвилювався. Василю Івановичу, у вас же немає таких гонорарів. А він, нічого, нічого, тоді ще йому дорікнув. От ви мене вітаєте, а я вас не можу, бо не берете слухавку. Я все одно знаю, що ти зі мною, відповів. Але після того випадку він уже навчився вітати коротко. Його син Богдан мені пише: «Дімо, тато вам передає, що дякує за все».
У розповідях Гершензона Зінкевич постає скромним та добрим чоловіком. Зокрема, музикант пригадав, як у 90-х роках у Луцьку працювала студія звукозапису «Олекса». Одна з найкращих на той час, де записувався і Василь Зінкевич. Керівник студії, впливова людина, неодноразово пропонував артисту комфортний транспорт.
Казав: "Васю, ти тільки моргни, я піджену машину, платити не треба. Ти їздиш таким транспортом, мені соромно". Але той ні в яку. Йому від філармонії давали якісь газелі, і він ними добирався на гастролі.
А в рідному Луцьку Василя Зінкевича знають не лише як артиста, а як і надзвичайно людяного чоловіка.
Ще коли я там жив, знайома розповідала, зайшов Зінкевич у гастроном, а там черга жінок. Він став у кінець, побачили його. "Василю Івановичу, ідіть уперед". "Ні, ні". І що ви думаєте, вистояв всю чергу. Я більше не зустрічав такого відомого артиста, який би не те, що не користувався своєю популярністю, а навіть ніяковів, коли його впізнають. Скромність Зінкевича дуже природна.
Пригадаймо, який шлях пройшов Василь Зінкевич до того, як став видатним. Зінкевич народився у селі Васьківці на Хмельниччині в родині творчих людей. Батько був регентом церковного хору, а мати – майстриною рукоділля. Змалку Василь тягнувся до мистецтва. Він танцював, малював і навіть організовував домашні вистави. Після закінчення школи вступив до Вижницького училища прикладного мистецтва, однак навчання перервала служба в армії, на час якої Василь перебував у Львові, де працював сигналістом-регулювальником і доглядав за музеєм бойової слави. Після демобілізації повернувся до навчання і незабаром очолив танцювальний колектив «Смеречина». Саме в Смеречині Зінкевич познайомився з композитором Левком Дутківським, який згодом допоміг розкрити співочий талант артиста. У 1969 році Дутківський готував пісню «Сніжинки падають» для новорічного ефіру Чернівецького телебачення. Спочатку виконання доручили Зінкевичу, але запис не задовольнив режисера. Тоді композицію спробував заспівати молодий композитор Володимир Івасюк. Дізнавшись про це, Василь наполіг на повторному записі, виконавши пісню з таким натхненням, що саме його варіант в подальшому прозвучав у новорічному випуску.
Василь взагалі не мав уявлення про спів. Те, що Зінкевич робив за своє життя у вокалі – яскравий приклад працелюбності для самоутвердження. За це низько схиляю перед ним голову.
Ця пісня стала для Зінкевича доленосною, адже саме з неї почалася його кар'єра у ВІА «Смерічка». Там він став першим чоловіком-солістом у суто жіночому колективі. З часом до «Смерічки» приєднався Назарій Яремчук, і разом із Василем Зінкевичем та Володимиром Івасюком вони створили культове тріо, яке увійшло в історію української естради. У 1971-му на фіналі конкурсу «Пісня року» в Москві Василь Зінкевич, Назарій Яремчук і Володимир Івасюк виконали пісню «Червона рута». Цей тріумфальний виступ зробив гурт і самих виконавців надзвичайно популярними в Радянському Союзі. Того ж року вийшов перший український музичний телефільм «Червона рута». У стрічці Зінкевич зіграв головну роль шахтаря Бориса, а Софія Ротару втілила образ гуцулки Оксани.
На піку своєї популярності ансамбль «Смерічка» виступав до 4 разів на день, даючи концерти на заводах, у колгоспах і перед робітничими колективами. Вони були одним із перших, хто почав впроваджувати західні музичні елементи – новаторство, яке не знаходило підтримки у радянської влади. У 1975-му творчий дует Зінкевича та Яремчука несподівано припинив існування, що викликало бурхливі обговорення в суспільстві. За однією з версій, до розриву могли бути причетні органи КДБ, які побоювались впливу цього потужного українського тандему. Левко Дутківський згадує, що радянська номенклатура навмисно намагалась розділити артистів.
Був ідеологічний відділ при обкомі партії, вони все знали, як робити. Припустимо, після концерту Назарію дали 10 букетів квітів, Зінкевичу 5, другий раз навпаки. Такі дрібниці ті ідеологи підмічали і ними травили. Ніхто не сподівався, що Смерічка так вирветься на Союз.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до незалежного, чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше. Більше аналітики, більше інтерв'ю, більше правди. Доєднуйтесь до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Існує й інша версія. Причиною розпаду творчого тандему стали особисті амбіції та суперництво між артистами. Нібито Зінкевич не хотів ділити популярність із Яремчуком.
Зінкевич сам мені зателефонував і сказав: «Назарій нехай залишається в Смерічці, а я хочу перейти до тебе у Світязь». Хоч я завжди був проти такого розпаду, адже їхньому дуетові не було рівних у всьому Радянському Союзі, але бачив, що хлопці не ладять один з одним, і погодився взяти до себе Василя.
У середині 70-х Василь Зінкевич стрімко розвивав свою кар'єру. Став солістом і художнім керівником ансамблю «Світязь» при Волинській філармонії. Здобув звання заслуженого, а згодом і народного артиста України. Прагнучи професійного зростання, він вступив до Рівненського інституту культури на режисерський факультет. Втім, з визнанням зросла й увага з боку радянських спецслужб. Смерть Володимира Івасюка, яку пов'язують із КДБ, стала шоком для творчої спільноти. На його похороні у Львові, що переріс у масовий протест, був і Зінкевич, один із небагатьох митців, хто наважився попрощатися з другом. Після цього, за словами колег, артист почав боятись за власне життя. Хоча прямих доказів переслідувань не було, ті події залишили в ньому глибокий слід.
Сьогодні Василь Зінкевич живе в Києві і виступає все рідше. В одному з небагатьох коментарів для ЗМІ у 2020 році він пригадав колишню славу та значущість пісні «Червона рута» для українського народу.
Політики завжди казали, такої держави України, як немає, мови немає, пісні немає. Володимир Івасюк, написавши свою «Червону руту», зробив так, що її заспівали від Сахаліна до Прибалтики. Так слухайте, ви ж казали, що немає такої пісні. А чого ж ви заспівали? І на 3 хвилини весь Радянський Союз співав «Червону руту» українською мовою. І тому це пісня про любов. Після її в далеких світах заспівали, тому що пісня про любов України – це є, розумієте, це є ствердження людини. І тому і не випадково, що вона сьогодні єднає нас, як українців, як пшеничне перевесло від донецьких степів до синіх озер Волині.
У травні цьогоріч народний артист України Василь Зінкевич зустрівся з луцьким міським головою Ігорем Поліщуком. Очільник міста привітав легендарного співака з 80-річним ювілеєм і подякував йому за вагомий внесок у розвиток української культури. Під час розмови Василь Зінкевич поділився творчими планами. Він готує у Луцьку великий ювілейний концерт, який обіцяє стати яскравою подією для всіх шанувальників. До участі планує запросити не лише українських, а й закордонних друзів і колег по сцені. Міський голова запевнив, Луцьк підтримає ініціативу митця і сприятиме реалізації цього масштабного культурного проєкту. Що відомо про особисте життя Василя Зінкевича? Артист не любить говорити на цю тему. Відомо, що в 35 він одружився із танцівницею Людмилою Вітковською, але їхній шлюб не протримався довго. І після розлучення артист залишився сам з двома синами – Василем і Богданом.
У нього в номері в готелі на гастролі у нього була обов'язкова фотка Василя і Богданчика, синів.
Дітей артист виховував самостійно, адже їхня мати мешкала за кордоном. Усі турботи по дому від приготування їжі до зборів до школи лягли на його плечі. Згодом сини Зінкевича теж відчули пристрасть до музики. Василь став відомим музикантом і співзасновником популярного гурту «Тартак» разом із Сашком Положинським. Богдан вибрав шлях інструменталіста та здобув популярність як клавішник під псевдонімом «Зінчик» у гурті «Основний показник». Василь Зінкевич не просто легенда української сцени, а людина, яку поважають за щирість, самовідданість і глибоку людяність. Для багатьох він не лише талановитий артист, а й надійний друг та душа будь-якого творчого колективу. Які пісні Василя Зінкевича є вашими улюбленими? Діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!